Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в роботі у нас буде ось такий шурупокрут. Це у нас RZTK RDE 1220Li. Цьому акумуляторному шурупокруту вже майже 4 роки. Використовувався він мало. Ну так от, скажімо, в пильних таких місцях, як там стінку з гіпсокартону зробити, десь там щось підкрутити, в автомобілі. Тобто там, де, скажімо, потрібна автономність. Просто завдяки акумуляторам потрібна автономність. Він легкий, зручний і можна його використовувати там. Щось зробити, бо коли більш такі важкі професійні роботи, звичайно, використовую мережевий шурупокрут. Він більш потужний, мені він більше подобається працювати з мережевим потужним шурупокрутом, більше режимів, і можна використовувати і просто як дриль, ну і взагалі. І тут просто постало питання в тому, що, по-перше, ці акумуляторні збірки, вони і так 12-вольтові, да? Не 18, 24 або і більше, і 1,5 ампер години. Тобто, ну, всередині, я так розумію, всього лише там 3 акумулятори 18650, які з самого початку, ну, дивлячись на ціну цього шурупокруту, з самого початку вони були не дуже потужними, а зараз просто з плином часу вони втратили, скажімо, відсотків на 50 свої властивості, свою потужність, свою ємність. І тому, звичайно, настало питання або купити новий, або просто продовжити життя. Звичайно, ніхто не буде купляти ці акумуляторні батареї нові, а просто потрібно, я так розумію, розібрати і поміняти всередині ці літієві ячеєчки. Тож, заварюйте кавусю, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і починаємо працювати. Ну що ж, для цього нам знадобиться акумулятор, шурупокрут, невеличка викрутка, кусачки, ніж і паяльник ватт так на 60, 80 або 100. Для початку розбираємо Так. Ну от ми бачимо, що в принципі сюди могло вміститися навіть 4 акумулятори, але так як у нас 12-вольтовий, то звичайно тут у нас припаяні лише 3 акумулятори. Враховуючи те, що вони приблизно 3,7 до 4 вольт, тобто 3 до 4, 12 вольт так і виходить у нас. Так, знімаємо захисну наліпку з клем.
Тепер з цієї сторони. Звичайна примітивна плата із захистом, роз'єм для заряджання і контакти для безпосередньо шурупокрута. Так, тепер беремо великий паяльничок, нагріваємо його і випаюємо ці контакти. Навіть вирішив просто взяти обережно і відкусити з обох сторін. Ось така збірка. І дивіться, акумулятор у нас 2000 мА, начебто 3,7 вольт, ну, звичайно, це зрозуміло. Ну, але вони такі, ну, не дуже важкі. Скажімо так, для того, щоб встановити сюди, я буду брати ось такі акумулятори. Це LiitoKala, хоча умовно ми бачимо, що тут навіть Made in Japan. Ну, але ми розуміємо, що це звичайні китайські акумулятори. Це була збірка зі збитого безпілотника російського. От, і будемо замінювати, хай вони ще послужать у нас в побуті. Так, ось ми бачимо плату. З цієї сторони взагалі нічого. Ось так вона має бути. Так, тепер лишнє обкусимо. Для з'єднання акумуляторів у мене, на жаль, немає зварки і буду використовувати, тому саме я і буду використовувати потужний паяльник, щоб не перегрівати акумулятори. І, звичайно, для з'єднання буду використовувати, я вже зробив, у мене є такі заготовочки невеликі. Це у нас МГТФ дріт 0,35, якщо не помиляюсь, діаметр. От. Потрібно його, це для іншого виробу робив, тому вони такі довгі, з обох сторін вже також Оброблені. І будемо поєднувати. Як ми бачимо, тут воно було все приварено, да? Але ми візьмемо просто флюс F3. Чудово. Дріт у нас, звичайно, буде сінель. І беремо, паяємо. Є. Тепер нам потрібно між собою їх поєднати. Для цього спочатку візьмемо термопістолет, просто кількома краплями з'єднаємо їх між собою, щоб вони просто трималися рівномірно докупи, а потім вже з'єднаємо безпосередньо дротами. Так, на термоклей просто посадив вже ці три акумулятори, так як вони мають бути. Тут папа, мама, папа, тут навпаки, мама, папа, мама. От. І тепер просто беремо наш МГТФ дріт, нарізаємо його такими шматками, якими потрібно, для того, щоб з'єднати тут дві клеми, отут, потім тут дві клеми і отут.
Так, ну що ж, отак спаяли ми. Нема нічого естетичного, зате дешево, надійно та практично. Чому саме використовую я дріт МГТФ? Ви можете почитати характеристики його. Він дуже такий термостійкий, дуже стійкий до витирання, до стискання якогось, до тріння і таке інше. Тому рекомендую при використанні літієвих акумуляторів, якщо ви щось десь паяєте або там мікросхемотехніка будь-яка, то використовуйте, звичайно, МГТФ дріт. На радіоринку він, звичайно, продається. Так, для того, щоб ще раз впевнитись, що все правильно ми спаяли, тут дивіться, тут у нас B+ має бути, і це у нас плюсовий контакт, правильно? Це у нас B1 мінус, з мінусового сюди. Також тут у нас B2 мінус і B мінус. Ось так от це все виглядає. Тепер просто припаюємось сюди, сюди, сюди і сюди. Все, припаяли. Чудово. Комусь, якщо потрібно, можна, звичайно, наліпочки ці наклеїти сюди. Хоча в цьому немає потреби, бо тут немає зовні ніяких металевих в корпусі предметів. Мається на увазі, воно не має закоротити. Але про всяк випадок можемо так зробити. Тепер вкладаємо це все в корпус. Так. Вклали в корпус. Тепер нам потрібно цю сторону поставити. Тут у нас пружинка, ми бачимо, для того, щоб вона підпружинювати цю кнопку. Ставимо. Головне правильно потім зібрати. Ви ж знаєте, що розбирати легше завжди, ніж збирати. Так, щось я не так вже поставив. Скоріш за все, треба ось так. Тут треба ще впевнитись про те, що отвір центрального електроду, ну, не електроду, а контактору, мається на увазі на зарядку, Має бути чітко по центру, щоб не був зміщений. Бо якщо буде трохи зміщений, як ми бачимо, у нас тут є достатньо місця, щоб неправильно його виставити. Тому ми спочатку виставляємо правильно, щоб він був по центру, а потім все ж таки на термоклей просто 4 краплі для того, щоб зафіксувати, щоб воно не зміщувалося там в процесі. Знаєте, акумулятор можна шурупокрут десь кинути, воно може зміститися, або десь коли в чохлі там лежить, а потім ми не зможемо вставити і зарядити. Тобто потрібно буде потім вирівнювати. Тому одразу давайте зберемо правильно, закріпимо термопістолетом, а потім вже, звичайно, закрутимо на 4 гвинти. Ще раз передивились, впевнились, що начебто все співпадає у нас. Отвір по центру, все. І тепер можемо збирати. Беремо наші 4 гвинти. По зазорах наче все співпало. Кнопка фіксатор натискається. І тепер фінальний штрих. Вставляємо і перевіряємо. Все чудово. Так що якось так. І те саме робимо з іншим акумулятором. Ну що ж, дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобаєчки, пишіть ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, передивляйтесь попередні відео. Не забувайте, що попереду буде ще багато цікавих відео. До нових зустрічей, бувайте!